Добрий день! Мене звати Наталія, і ви на моєму в'язальному каналі MaTusy About Knitting. Запрошую підписатися на мій канал тих, хто в'яже, хто дотичний до в'язального волонтерства і у кого неспокійна душа, яка завжди прагне щось творити. Прошу підтримати україномовний YouTube уподобайками, коментарями. Це потішить мене, а також допоможе збільшити кількість і досяжність україномовних каналів в соціальних мережах. Я сьогодні вам пропоную мій фінальний звіт участі у спільнику вернісаж_осінніх_барв дві тисячі двадцять п'ять, який організувала і проводила пані Маруся з каналу Марусина Скринька Рукоділля. Я хочу вам продемонструвати ті роботи, які я створила протягом жовтня місяця, нагадати про ті роботи, які я створила у, з кінця серпня. Ну, з об'єктивних причин я зможу показати виключно ті, які ще в мене залишилися на сьогоднішній день вдома, бо частину робіт я вже відправила за місцем призначення. Отже, спільник вернісаж_осінніх_барв дві тисячі двадцять п'ять проходив з двадцять п'ятого верес-, серпня дві тисячі двадцять п'ятого року по тридцять перше жовтня. Сьогодні у мене перше листопада. Цей спільник проходив уже в четверте. Мені сподобалося, що спільник тривав, ну, скажімо так, досить тривалий час, а точніше, оптимальний період часу. Місяць замало, три вже було б забагато, вже б почали забувати, що він йде, а два місяці вийшло якраз в самий раз. Цей спільник має шість категорій, і це дає можливість розгулятися, що називається, і кожній майстрині, обираючи якусь окрему категорію, і потім показати свої результати, або прийняти участь у всіх. Ну, як я зрозуміла, більшість учасниць захотіла спробувати себе у кожній номінації. Я, я теж не є виключенням. Отже, перша номінація «Діти то наші квіти» – це дитячі вироби. Ця номінація в мене представлена лише одною роботою, яку я створила у вересні місяці, і це е, пледик для поспішайок. Про нього є відео. Такі роботи в'яжуться виключно зі стовідсоткової вовни. Я тут використала домашній мікс, ниточка рожевого кольору десь метрів триста п'ятдесят, і до неї додала дві чи одну, одну ниточку бобінного мериносу кольору гранату. Це заділ для створення комплекту для поспішайок на майбутнє. Я в'яжу такі речі переважно в теплу пору року, ну, це літо, травень місяць, тому що в зимовий період я зосереджуюся на в'язанні речей для ем, дорослих. Так, у жовтні місяці в цій номінації я більше нічого не в'язала. Друга номінація «Осінь – найкраща пора для натхнення» – це дорослі плечові вироби. І я маю сказати, що у жовтні місяці я зв'язала два вироби. Один виріб плечовий жилет чоловічий для наших захисників. З жилетом, який я зв'язала у вересні місяці, вже відправився до куратора і далі поїхав з волонтерами за призначенням, а другий виріб я дов'язала. Про цей джемпер із домашнього міксу в мене знято попереднє відео, здається. Дві ниточки бюджетного мохеру, одна ниточка напівмериноса. В реаліях він не такий блакитний, як на екрані телефону, він кольору лазурний. Мені сподобався цей виріз, зв'язаний просто лаконічно, лицьова гладь і резиночка на горловинці, і чисто символічно резиночка по низу рукавів і по подолу. Так, третя номінація «Зігріємо ручки та ніжки, аксесуари». Значить, у цій номінації у жовтні місяці я зв'язала ось такі от мітеночки. Використала тут домашній мікс, стокова стовідсоткова мериносова вовна кольору гірчиці і трішечки інший прохолодніший відтінок напівмериносу, і резиночкою зв'язана мітиночка з індійським клином. Така конструкція мені подобається, гарненько сидить на долоні і щільно сидить на великому пальці.
для розрахунку в магазині виходить трошечки задовга ця штука, а для походу можна навіть зробити, ну, по вулиці, коли холодно, навіть довшу мітиночку. Ну, це вже як майстриня вирішить. І за цим же принципом з індійським клином у вересні місяці я зв'язала ось таку рукавичку. Ну, тут вона зовсім проста, лицьова гладь і резиночка на манжеті. Це для себе. Обидва, обидві пари мітиночок, рукавичок – це для себе. Так, четверта номінація. Осель, і оселя вбралась багряне намисто. Це, ой, це е, прикраси оселі. Значить, у м, вересні місяці у мене були ось такі от пташечки простенькі із кружечків зі спіральками. Це піде діткам в онкоцентр. А у жовтні місяці я зв'язала ось таку от мочалочку. Теж я її показувала в попередньому відео. стовідсоткова синтетична ниточка на основній частині, це дарничанка, і ручки зв'язані зі стовідсоткового марсу. Так, п'ята номінація. Із кожною осінню я розквітаю знову. Нев'язальна творчість. Нев'язальна творчість. І тут, довго обираючи, я вибрала спробувати себе у техніці малювання картин по номерам. І я неодноразово показувала ось цю невеличку картиночку соняхи. Зараз вона в мене вже готова повністю. Можете подивитися, що коли падає освітлення, вона інтенсивно блищить. Це результат покриття полотна двома шарами акрилового лаку, який додавався на морі до цієї картини. Я використала лише одну баночку лаку, і мені видалося, що два шари вже зовсім добре, що більше не потрібно її покривати. Я жалілася, що дуже дрібні, дрібні цифри, дійсно дрібні для моїх очей в окулярах це було складно. Тому у центрі квітки денце її трішечки виглядає інакше, ніж в оригіналі. Я ходила на сайти, використовувала ту картиночку, яка додавалася до картини, вона невеличка, три на три, тому оці п'ятнушка у центрі, ну там дуже було важко розрізнити відтінки коричневого для мого ока. Тому я її зафарбувала трішечки по-своєму, так як я бачила, ну так як падає ніби по-моєму, тінь на денці цього соняшника. Взагалі результат мене потішив, мені сподобалося, я навіть не втрималася, замовила іншу невеличку картину, там якраз скидки, і там, якщо магазин підтвердить моє замовлення, я зможу розгулятися по-своєму, не так, як вони запрограмували, а трішечки по-іншому спробувати помалювати так, як хочеться мені. Так, я ж не полишила ці спроби, і я далі почала у цій категорії пробувати свої запаси, які вже лежали не один рік. Тобто, колись мене спокусило scrapbooking, я купила заготовочку за листівочок, купляла картон, і я ось наробила таких от простеньких листівочок із різноманітного кольорового картону, блискіток, які в мене були, і я так займалася scrapbooking. Потім у мене були думки, і я купувала різні блискітки, ну яка ж жінка без не, не сорока, всі ми сороки. Тим більше, що у школі частенько на уроках праці дітки теж щось створюють. У мене були залишки всяких дерев'яних бусинок, всяких ой, ракушечок, бісериночок, дерев'яних штучок. І тому я зробила ось такі от простенькі маркерочки, використовуючи дерев'яні заготовочки. Це була така от ракушечка, яку ми з донькою, ще коли вона була маленькою, знайшли у Кирилівці, зробила такий брелочок. Потім знайшла брелочки, в яких поламалися замочки і сережки, в яких петельки швензи вийшли, зламалися. Я зробила ось такі от маркерочки, використовуючи їх. Потім зробила ось такі от простенькі, така от бусинка з камінчиків. На одну в мене було сердечко, я прочепила його. Потім, е, не знаю навіть де вони були, але десь у доньки, мабуть, були. Такі от дерев'яні пташечки, я з них зробила два маркерочка. І, використовуючи бусинки і різні деталі, зробила ось такі Потім у мене були ось такі от бусинки пер-, типу перламутрові і різні камінчики. Я зробила п'ять таких маркерочків і зробила із ось таких от блискучих і прозорих, зеленавих. Квадратних бусинок у мене було чимало, потім були в мене дрібненькі такі металеві сердечки, невеличкі пташечки. То я зробила ще й таких бусинок. І я цілий день тоді в якийсь вихідних творила і творила безлад. <laughs> А потім була в мене фурнітура, то я ще наробила різноманітних бусинок, ой, маркерочків, ще і використовуючи бусинки і металеві маркерочки. І оце у мене все. П'ята категорія – нев'язальна творчість. Так, і шоста номінація «Тепло наших рук». Це на благодійність, на благочинність. Протягом жовтня місяця у мене зв'язано дві пари класичних шкарпеток спицями з класичної шкарпеткової пряжі. Було зв'язано ще дві пари товстих шкарпеток чобітків. У вересні місяці були зв'язані ще дві пари товстеньких шкарпеток чобітків. Було зв'язано дві пари, ой, пара шапочок з відворотом. І я їх, товсті шкарпетки за вересень і за жовтень, і дві шапочки вже відправила куратору. І з вересня місяця в мене залишилася ще одна пара от таких от шкарпеток. Ну, оце в мене те, що на зараз наявне у, вдома із того, що я творила із шостої номінації. І я недарма виклала ось цю книжечку, яка, ну, не належить до творчості, але про яку я хочу сказати, поділитися з вами, тому що вважаю, що дана книжка варта уваги. Значить, почула я про неї, чи мені викинув інтернет рекламою, вже направду не скажу, але я її вирішила купити. Вона продавалася по акції, і не дивлячись на те, що, скажімо так, бюджет у мене не такий великий, але я вирішила виділити гроші з пенсії і купити цю книжку.
Купити цю книжку, і я її вже прочитала в дорозі, їдучи до лікарів. Прочитала фактично за день, за час поїздки, і не шкодую. Ще раз підкреслю, що книжка варта уваги і варта прочитання. Написала її наша літераторка Оксана Забужко. Маю сказати, що я прочитала вперше твір пані Оксани, неодноразово її слухала, ну, чула у різних сюжетах, відео на різних форумах. Але я маю визнати, що я останнє десятиліття вкрай мало читала. По-перше, очі, по-друге, постійно я зайнята чимось таким, що в мене, скажімо так, зайняті руки і очі, я читати не можу. Я більше, поки працювала, сама писала різні тексти, така в мене була робота, тому, скажімо так, ще вдома ще щось читати, настрою і часу просто не було. Якщо є, був вільна була хвилина, я в'язала і, як правило, когось слухала. Аудіокнижку, радіо чи якусь передачу. Отже, стосовно книжки «Як рубали вишневий сад» або «Довга дорога з Бад-Емсу». Значить, прочитала, я вже сказала, що досить швидко. Манера викладу матеріалу в даній книжці мені сподобалася. Хоча донька сказала, що вона інші книжки цієї письменниці почала читати і не змогла вона їх читати. Ну, не зайшли, вони їй, визнаю, таке буває. Але даний матеріал, ну, скажімо так, я ковтнула. Але тут для мене були певні моменти, які я хочу в наступному прояснити. Тобто, читається легко, але текст досить сильно насичений з різними фактами, які для мене не зовсім відомі, потребують уточнення, роз'яснення і, скажімо так, поглиблення в них. Поясню я їх це тим, що о, про ці факти нам не розповідали в школі, їх замовчували, їх поплюжили, їх викладали під зовсім іншим, з іншої точки зору. І тому я хочу прочитати цю книгу ще раз, е- паралельно шукаючи е- додаткову інформацію в інтернеті в тих моментах, які мені не зовсім відомі і до яких в мене виникає, виникають питання. Я хочу таким чином заповнити ті білі плями в історії нашого народу, які проявила у мене ця дана книжка. Ця книжка присвячена нашому українству, в яких умовах ми розвивались, як формувалась наша культура, хто є нашими літераторами, як крали наших письменників, як це все, під яким кутом це представлялося взагалі народу і світу. Тому я вважаю тим, хто дотичний і кому болить ця тема, тема українства, дуже радо вже прочитати цю книгу. А ще хотілося б дізнатися у вас, як у вас ем, ем, е, ситуація із книжками у бібліотеках. Тому що я стикнулася з такою картиною, що в нашій міській бібліотеці центральній, з тих книжок, які мене зацікавили, коли я, ну, вийшла на них, слухаючи по інтернету різних авторів, вони посилалися на них. Якщо купувати ці книжки, вибачте, це половина, ну, чверть моєї пенсії. Я їх не можу собі дозволити купувати за п'ятсот-вісімсот книжку, яка б вона мене цікава для мене не була. А при спробі знайти її в бібліотеці, виявлялося, що жодної з них немає. Причому це не одна книжка, а це більше п'яти, майже десяток книг, яких в бібліотеці немає. На моє питання бібліотекарка відверто сказала, що, на жаль, книжок випуску, ну, от крайніх років, та навіть п'ятдесяти п'яти-десяти років в бібліотеці практично немає, тому що бібліотеки не фінансуються за державний кошт із міського бюджету. Є книжки виключно ті, які бібліотеці подарували меценати. От мені б цікаво було знати, можливо, у ваших містах ситуація з такими книжками краща, ніж в нашому місті. А так, взагалі, дуже раджу, дуже гарна книга, особливо актуальна у наш теперішній час. На цьому я буду фіналізуватися. Хочу сказати наостанок. Я дуже рада, що я прийняла участь у цьому спільнику. Рада результатами, тому що я зв'язала чимало гарних практичних речей, не стільки для себе, а й для тих, хто потребує допомоги у цей тяжкий час війни. Спробувала себе у нетипових для мене видах творчості. Це було цікаво. Певний вид творчості навіть може мати якесь продовження.
Отже, на майбутнє, якщо будуть проводитися такого плану спільники, то можливо, що я також буду приймати участь. Раджу і вам долучатися до таких процесів. Раджу в'язати. Якщо не в'язати, то шукати для себе якийсь інший вид творчості, який даватиме можливість вам е, втілити е, своє внутрішнє я у якийсь об'єкт, який можна е, потім бачити наочно і тримати його в руках. Для людей це дуже важливий процес, щоб слова і думки втілювалися у щось матеріальне. Ну, так ми е, зроблені природою, створені, що нам комфортно, коли наші слова не розходяться з ділом. Тоді все е, виглядає так, як задумано творцем. Дякую вам за перегляд, гарного дня, натхнення і до наступних зустрічей!